Цей метод приготування суші мене просто підкорив. Дуже просто, легко і головне, що смачно. Минулого разу, коли я показувала цей рецепт, багато із вас хто написав: ми ж так чекали, коли ж ви їх скуштуєте. І я зрозуміла, ви хотіли подивитися, чи вони не розвалюються. Ні, дівчата, не розвалюються, дуже гарно тримаються кубки. І так, склянка рису. Добре промиваю водою, всипаю в каструльку, заливаю двома такими самими склянками води, ставлю на вогонь, програмую 15 хвилин вариться, потім вогонь вимикаю і ще 15 хвилин стоїть під кришкою. Свіжий огірок нарізаю дрібненьким кубиком, можна авокадо, але мені з огірком, чесно скажу вам, смачніше. Тепер лосось, також нарізаю його на такі дрібненькі кубики. 250 грамів рибка, 250 грамів огірочок. Пів чайної ложки солі, 1 столова ложка цукру, 2 столові ложки яблучного оцту. Можна рисовий, в мене, на жаль, його не було. Розмішую. Це готується заливка, вона відіграє дуже важливу роль. Рис перекладаю у миску, поливаю і гарненько все розмішую. Накриваю кришкою, залишаю до повного охолодження. Потім додаю огірочки, рибку і крем-сир. У мене було 170 грамів. Листочки норі. Я ось такі придибала, вони мені сподобалися, так як вони дуже гарно розминаються в руках. Де такі крупнішенькі листочки будуть, то можна порізати ножичками. Рукавичку на руку і гарненько все перемішую до однорідності. Руки трішки потім зволожую і починаю формувати кульки. Розмір придумайте собі самі. У мене такі вони, бачите, посередні. У мене подружка любить, коли такі маленькі, щоб у рота хоп за один раз. І все. Ну, у мене маленькі не виходять <laughs> ніколи. Такі якісь вони у мене. Ну, такі. <laughs> Мені гарні. Ось так наліпила, наскладала. А тепер буду їх ось так і корочку зверху викладати, і посипати чорним кунжутом. Якщо використовуєте білий, то його краще підсмажити, тоді буде значно смачніше і ароматніше. Ось так прикрасила. І тепер соус унагі і поливаю зверху. Він мені сюди дуже сильно пасує. По структурі ці суші дуже гарні, вони не розвалюються. Ви знаєте, ті, які замотані просто у листя, мені більш такі розвалюються. А ці, ну, дуже смачні і дуже просто готувати. Вирішила ще спробувати запекти у паніровці яйця і хрустка паніровка сирна. Ну, ось так, спочатку в яєчко, потім у паніровку. Ну, думаю, для експерименту зроблю. Бачила, дівчата в інтернеті так готують. Запанірувала, поскладала у аерогриль, вмикнула програму креветка 180 градусів на 15 хвилин. Ви знаєте, непоганий варіант. Зверху така хрустка гарна вийшла скориночка і всередині суші як суші. Теж як варіант спробуйте. Смачного!